Всім привіт, народ! З вами я, Марій, і ми продовжуємо чудовий Darksiders два Deathinitive Edition ді ел сі про владику демонів Беліала. Тож, в попередній серії, як ви бачите, ми знайшли живу людину, врешті-решт. Але, як то кажуть, нам війну так і не звільнили, оскільки ми прекрасно знаємо, що весь совєт — це продажні мразі, які продали нас попід чорт один. Ну, нічого страшного, ми постараємося їх помножити на нуль і показати, що їхнє місце біля параші. Давайте нам пропонують повернутися, давайте
Переговоримо з нашою чоловічкою, вона тепер в вигляді магазину, да? Ну, нічого цікавого я в неї не бачу, якщо чесно, от від слова зовсім. Талісман подорожньої ще таке собі. У мене і так талісмани круті. Давайте я закуплюся зіллями гніву.
досить багато їх витратив, все ж таки. Так, тепер у мене друге питання. Як мені тут сходити до демона Беліала, якщо тільки один прохід? Ось що мене цікаве більше всього, якщо чесно. Бляха, куди ж мені йти? Ну окей, давайте підніматися назад на гору. Я бачу, наш ворон показує. А, точно, ми ж цей ключик отримали. Щоб пройти. Бляха-муха. Це я туплю, звісно, перепрошую, народ. Вибачайте, як то кажуть. Тупість, тупість. Нічого. Нічого страшного в цьому немає. Да. Тепер треба повернутися назад і знайти прохід до дверей. Ключових дверей, що все. Зараз повернемось назад і подивимось, де нас що тут підчікує. Ага, ось і двері. Бляха, я вже думаю, я їх пропустив. Ну нічого. Та, народ, голос може показатись трошечки незвичайним або приторможеним. Я не відчуваю половину лиця, скажімо так, після стоматолога, тому може бувати таке, що буду десь картавити. Перепрошую за це у відео. Все ж таки, скажімо так, у мене є особисті проблеми, і, і треба вирішувати по суті справи. А що за прикол? Ага, все, перепрошую, народ. Я туплю. Не ту клавішу нажимав. <laughs> Якби це смішно не звучало. Лігво Беліала. Блін, по привичці нажимаю на ту клавішу. Ой, здається, ми вб'ємо Беліала швидше, ніж ви думаєте, народ. <laughs> Ну хто, хто, хто дає мені знов валини? <laughs> Типу дали, щоб я познущався над демонами, чи що? Ну, мені не важко особисто, якщо чесно. Можемо і сходити познущатися, я тільки за.
<laughs> Ой, блін. Цирк на дроті. Які вони смішні. Це вони всі гордо лізуть, головне. Бо ми тебя уб'ю. Я такий, хлопці, я смерть. <laughs> Мене неможливо вбити. Вони такі, ні, ми тебе все одно вб'ємо. І лізуть мені під дуло пушки. <laughs> Смішні, конечно, пацани. Чувак, ти не на того лізеш. <laughs> Боже, які вони все ж таки смішні. З одної сторони дурні, з другої смішні. О, тіпи, які лазають по стінам і по текстурам. Я дико перепрошую, пацики, а про текстури ви не чули, да? І що ви? Піц. На що вони вилізли? Вони там по повітрю лазають. Да, народ, таких речей ви можете знайти тільки в мене на каналі. Це тільки в мене на каналі ви можете подивитися, як демони лазають по невидимим текстурам. Блін, я щит і гід активував, хоча б було. Бідні. Бідні дурні демони. Не всі так, вони всі так намагаються мене перемогти. Мені, якщо чесно, з однієї сторони аж шкода. Бо розробники тупо познущалися, видали мені валину. <laughs> А я знущаюсь просто з суперника. Пока. Оу! Дві пари чобіт. двадцять шостий рівень потрібен, ніфіга собі. Да, народ, хто питав на рахунок горнила, пояснюю. Там горнило залежить, перше, від складності гри, по-друге, вам потрібно пройти головну гру повністю і потім перейти в головну гру плюс. Крім цього, я паралельно просто від е, ді ел сі проходжу собі для себе, знаєте, сюжет, так як я би його хотів бачити. Перший раз я пройшов, знаєте, подивився. Я зрозумію, що де, як і куди бігти. А деякі моменти мені, ну, захотілося переіграти, подивитися, як воно буде з другої сторони дивитися. І розумієте, я не можу їх показати вам то саме проходження знову. В чому буде сенс, я просто не знаю. От і для себе я собі проходжу окремо сюжет, певно, того відкрито. Не знаю. У мене сімдесят рівнів в горнилі, там, типу, пише рівень п'ять, рівень, ну, типу, волна.
У волна одна триває, якщо я не помиляюся, то двадцять цих. двадцять звичайних е, волн буде тривати перша битва. Тобто ви будете битися перші, ну, зустрінетесь з усіма першими суперничками, які вам потрапилися на ході битви. Якщо я не помиляюся, це були оці метатрони, що ми бігали по цим по храмам. Вам попадеться Аргул, оцей, що був не мертвий король, а цей Аргул, що був трав'янік, щоб можна було знайти біля цього. Як це по-моєму? Вульгріма. Ось, біля Вульгріма можна було знайти, то ви з ним будете битися. Будете битися з босом, коли Скверна захопила нашого робота, коли ми з вами, пам'ятаєте, ходили по цьому. У пошуках е, кристалів. Що ти там колдуєш? Я тобі зараз наколдую, блін. Може. Колдуємо щось. Колдує нещасний. Мінус нуль. Ой-ой-ой-ой-ой, це не добре вообще, слова зовсім. Щось. Ой, ці пацани нічого їх життя не вчить. О, ще знов когось до мене накидають. Ну йолки-палки, я що, на дурного схожий. Та гра, вона просто наді мною знущається. Офігеть, тобто вони мене заставили просто походити по колу заради того, щоб я тут еліксири позбирав. Бажанням плюнути в лице розробнику росте з кожною хвилиною. Ну нічого. Думаю, з цим поки розберемося так, будемо дивитися потім по ситуації. Так. О, невже бос? І не доведеться багато ходити. Ха-ха, коротке ді ел сі, як кажуть.
Belial. The legions of hell must be in a sorry state to make you a lord.
Беліал! Легіони пекла, мабуть, в жалюгідному стані, якщо обрали тебе володарем.
Curb your tongue, horseman, or I will tear it out.
Приструни свого язика, вершнику, або я його вирву.
Why have you trespassed into my domain?
Навіщо ти вторгся в мої володіння?
It seems some humans have survived the apocalypse, despite the best efforts of your kind.
Здається, деякі люди пережили апокаліпсис, незважаючи на старання твого виду.
<laughs> You speak of the hunter!
Ти говориш про мисливця?
He claimed that he sold you his soul.
Він стверджував, що продав тобі свою душу.
His soul's damnation was merely a threat to keep him in check.
Прокляття його душі було ще загрозою, щоб тримати його в узді.
After all, how much harm can one human truly cause?
І загалом, скільки шкоди насправді може заподіяти одна людина?
Lilith and Samael may coddle you, horseman, but I have no more patience for your prattle.
Ліліт і Самуель можуть нянчитись з тобою, вершнику, але я більше не маю терпіння слухати твої теревені.
Did you deceive the hunter, or did he deceive you?
Ти обдурив мисливця, чи він обдурив тебе?
Нефілім, ти помреш тут. Колобок!
We both know that isn't true.
Ми обидва знаємо, що це не так. Блін, ну короткі, реально короткі ді ел сі. Е, ні, так не чесно, це що за прикол такий? Ти що, попелюшка? На мінімалках. Там все попутав? Отже кукурузник, блядь.
Not enough wrath.
Ти ж, блін. <laughs> Ха-ха-ха. Ну все, хана тобі, покемол. Я сподіваюся, у нього буде друга фаза після переходу в половини ХП. Не хотілося б просто так його відгупати, знаєте, і на цьому закінчити. А, у нього, коротше, включається неуязвимість. Я поняв, треба стріляти по цьому оку. Да, дивіться, треба по оку стріляти безодні. Добре, що я хоч бистро смікалку маю. Все, покемончик. Виходи на чесний бій. Ясно, чесний бій — це не про цього пухляша. Він знов включає цю свою херню. Оп. Ну, яка у нього здатність класна. Що, пухляш? Не очікуєш, що я тебе нагинати буду, да? За считані секунди. Так, мені це не подобається. Якась ульта у нього неправильна. Ох, бляха! Ну, от і оця єдина його проблема, знаєте, от е, кидає всякою херньою і неуязвимий, все. Більше нічим він не відрізняється, ні умом, ні сообразительністю, якщо чесно, от вообще. По суті, той самий демон, просто з приколами. Я щит егіди ще на всякий випадок кину, якщо чесно. Мені гапля. Якщо ворони мене не відхилять, мені жопа. Ну я ж кажу, це якась, е, блядь, дебільна драка. По факту він говно із говна, звати його ніяк. Скажімо так, народ. Просто цей петушара має неуязвимость і рейндж атаку, від якої не можна уклонитися, все. Тобто, бос він вообще говяний. Да, бачите, типу, кал і скала, типу, валити його можна, блядь, на easy. Я навіть не відчую від нього проблем, просто... Бачите, от оця фігня, типу, у нього такий самий, коротше, як у цього, у короля льодяного, що було, пам'ятаєте, ми билися з ним якось.
Цей, що запечатаний був. Петух. Бачите, типу, нельзя уклонитися адекватно. І ви мусите на стабільній основі получати ліща в такий момент. От і все, бачите? Це чмо починає никатися. І все, і на цьому він закінчується. Ну, це все, на що здатен оцей пухлий народ, я вам кажу, як є. Просто ваша головна задача не потрапляти так, як я. Бачите, під удари потрапляю, лізу просто під напряга. Трошечки, можна так сказати, наглію. Але просто, ну блін, ну він по факту взагалі нічтожество, і звати його ніяк. Бачите, у нього одна дебільна атака і... От, і оця ренжова атака, від якої майже неможливо уклонитися.
I need more uh.
Петух шок маленький діц. Попускаєте його за щитані секунди, бля. Я що казав? От і все, оця єдина його проблема, це оця дебільна атака. Вот, бачите, типу, неуязвимость просто і от оця ренжова херня. Це дуже неприємно. Факту він ніхто і нічто. От і все, дивіться, скільки його тут гасити. Щитані секунди, тепаєтеся за, сті... за спину, херачите його так, знов за спину, знов накидаєте пару атак і чувачок на отльоті, можна так сказати. Можете ще ворон покидати, щити гіди, якщо так сильно боїтесь за своє життя, так як я, знаєте. Можна ваншотати цю падлу і все, і закінчити. Перетворюєтеся на смерть і починаєте на гід. О, пердун старий, блядь. Щити гіди. От і все, народ. Я кажу, пухлий, пухлий по факту нічого з себе не представляє, і взагалі він ніхто, звати його ніяк, з нього, дивіться, навіть топ-лут не випадає. Що прикалуєтеся? Лезо цієї зброї колись жадібнився, відбираючи своїх жертв життя і гроші, повторюючи жорстокий намір свого колишнього господаря, його шипи шепочуть свої ноти.
Коротше, фігня якась, а не бос, якщо чесно. Мені, ну, блядь. <laughs> Мені, коротше, народ, єдиний бос, який мені понравився, да. Ну, ти подивіться, ну, що це за говно, блядь. Ну, реально говно. Ну, це, це навіть не зброя, блін. Якщо даєте вже щось унікальне, то давайте в кінці кінців. А так, ну. Фу, фу, мені не сподобався бос. У нього якась параша атаки. Атаки прості, як п'ять копійок. Головне триматися на відстані, коротше, валити і можете спокійно навіть без напряга.
You're back.
Ти повернувся?
Belial.
Беліал він.
Belial is dead.
Беліал мертвий.
You're serious?
Ти серйозно?
<laughs>
<laughs> Я не знаю, хто ти, але я вдячний.
I don't know what you are, but I'm grateful.
Моя душа вільна.
My soul is free.
Hunter, your soul was never captive.
Мисливець, твоя душа ніколи не була в полоні. Беліал зізнався, що не мав сили забрати її.
Belial admitted that he had no power to take it.
Tricked me?
Він обдурив мене?
I gave the others up for nothing?
Я зрадив інших за нічого.
There's a chance that the humans escaped the Demon Lord.
Є ймовірність, що люди врятувалися від повелителя демонів.
That's not possible.
Це неможливо.
I must be certain you're not coming along.
Я повинен переконатися, ти не підеш зі мною?
No.
Ні. Я не можу жити з тим, що я зробив.
I can't live with what I've done.
Смерть.
Death.
Якщо ти вже тут.
As long as you're here.
You wish to be taken now?
Хочеш, щоб я тебе забрав зараз?
Please.
Будь ласка.
Very well.
Дуже добре. Неочікувано. Офігеть. Ну що тут сказати? От і все. От це фінал. <laughs> Коротке таке вийшло ді ел сі, якщо чесно. Я би знав, народ, я би просто робив серію на п'ятдесят хвилин вам по ді ел сі і не парив мозок. Блін, розділив серії по тридцять хвилин, блін, і думав, що там щось буде. Урє. Давай я покуплю в себе по максимуму. Все. І на цьому закінчимо наші, можна так сказати, стосунки. Ти все одно зі мною не хочеш спати, падла. Я би їх всіх відгупав, взяв тебе тут силою, ну ладно. Тож, народ, а на цьому, певно, будемо закінчувати серію.
May our paths never cross.
Дякую всім за перегляд, що дивились до кінця, народ. Я всіх цьому люблю, обнімаю, бажаю найкраще, може, бажаю своїм глядачам. З вами був я, Марій, це був Darksiders два ді ел сі, можна сказати. <laughs> Хоча це якийсь сміх, а не ді ел сі. Добре, народ, на цьому будемо прощатися. З вами був я, Марій, це був Смерть, Darksiders два, ді ел сі, Владика демонів Беліал і bye-bye, народ!